Вітаю всіх на Фабриці новин. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Вітаю вас, пане Юрію.
Слава Україні!
Героям слава! Ми почнемо із інформації, яка перевірена погано, потім, звісно, ми дійдемо і до офіційних, до речі, покажемо відео Ахіллеса, тому, друзі, не пропускайте, і будемо, звісно, коментувати ситуацію на фронті. Але от зараз пишуть окремі телеграм-канали, військові, які ведуть ці телеграм-канали, направду, що комбригам Російської Федерації наказали або зайти вже до 9 травня в Дніпропетровську область, ну, або фактично тюрма. Ну, кажуть, що чують це по перехопленням. Офіційного підтвердження, направду, немає. Пане Юрію, якщо дивитися на ваш відтинок фронту, так ми розуміємо, що дуже важко сьогодні проаналізувати одразу всі відрізки, але все ж таки, чи є якесь таке намагання росіян поспішити, чи відчувається це?
Складно сказати, що росіяни пруть під конкретну дату. Чому так? Тому що вони просто пруть. Не було жодного дня якогось умовного затишшя. Навіть коли Путін з нагоди Великодня в односторонньому порядку оголосив перемир'я, нічого на театрі бойових дій не змінилося. В будь-якому випадку у нас на відтинку ворог продовжив наносити масоване вогневе ураження за рахунок своєї артилерії, продовжували працювати безпілотники, як розвідувальні, так і ударні. Противник намагався накопичити додатково боєприпасів, посилив логістику і намагався на ряді відтинків скоротити сіру зону. Звісно, 9 число для Російської Федерації воно є сакральним. Це те, на чому базується основна пропаганда. І, зокрема, це є один із фундаментів війни нині і проти України. Відповідно, так чи інакше, Путіну треба продемонструвати здобутки на полі бою відносно української держави. І як наслідок, неодноразово було, що під дату вони посилювали ударно-штурмові дії. Якщо казати про нас, про відтинок, він залишається інтенсивним. За останні 3 дні ми відбили 2 механізованих штурми. 2. Якщо казати про інші відтинки, ворог як ліз, так і продовжує лізти. Скажу, на жаль, і коли мине 9 число, ми маємо розуміти, що ворог зберігає спроможності до ведення ударно-штурмових дій. І якщо подивитися на мобілізаційні процеси, які відбуваються, це принципово важливо звертати увагу, що відбувається в самій Рашці. Вони зараз мають мобілізувати 160 тисяч. 160 тисяч, нехай там 50 будуть займатися логістикою, забезпеченням і так далі, і так далі. Але як мінімум 100 тисяч штиків протягом певного періоду часу, 3-4 місяці, з'являться на полі бою. Відповідно, це достатньо серйозне посилення угрупування противника, яке веде бойові дії проти України, на якому відтинку вони б не винирнули або були розмазані по всій лінії бойового зіткнення для посилення угрупувань.
Треба розуміти, що ми маємо зробити все можливе і неможливе, пригнути вище голови, але стрибнути вище голови, але забезпечити можливості мати силам оборони по два FPV-дрони «Камікадзе» на одну голову противника. Ну і, звісно, інші номенклатури ударних засобів. Тоді ми зможемо об'єктивно забезпечити сталу динаміку на лінії бойового зіткнення, як з точки зору утримання наших позицій, так і з точки зору вибиття противника з тих позицій, які він займає. Ну, от, до прикладу, у нас по відтинку, ви пам'ятаєте, як сипався напрямок до Кругляківки в 24-му році, ми ж з вами спілкуємося. Противник витратив, ну, безліч техніки. На сьогоднішній день це вже порядка 250 машин на полі бою знищеним стоїть. Найбільш масований штурм – це 50 одиниць в моменті техніки виїхали. Просто ворог досяг результату, який визначав перед собою, але зробив це частково. Чому? Йому вдалося окупувати Кругляківку, а розширити клин до Загризова, до Колесниківки ворог так і не зміг. І зараз вони намагаються, пруться, знову броня, знову мотоцикли, знову піхота. Це так от по колу повторюється все. Керовані авіабомби. Успіху досягти не може. А перша бригада оперативного призначення Буревій Національної гвардії України не просто витримала натиск разом з іншими структурами підрозділів Сил оборони, а зокрема за рахунок підтримки дронів 429-го полку «Ахіллес» вдалося ворога відсунути на декілька позицій, які для нас є принципово важливі з точки зору надання можливості противнику розширити клин. І це важливо. Якщо ми стрибнемо далі в район Дворічної, вище по течії, там теж треба сказати про те, що ворог блокований зараз. Він не розширяє плацдарм правобережний. Ворогу не вдалося навести понтонні переправи. Більше того, ряд структурних підрозділів Сил оборони знову-таки за підтримки нашої аерокомпоненти, як розвідувальної, так і ударної, змогли вибити противника з декількох важливих з точки зору оборони позицій, зайняти і не дати можливості противника повторно вибити нас з цих позицій. Тому так чи інакше, не дивлячись на весь інформаційний фон, який би не відбувався, сили оборони реалізують сповна поставлені завдання на полі бою. І ми маємо розуміти, що успіх наш на полі бою залежить від вас, товариство, саме від вас, бо від вашої єдності, спільної позиції, підтримки сил оборони залежить можливості мати ту саму зброю в руках, якою ми нищимо окупанта на полі бою.
Ну, так само, якщо говорити про вашу роботу, відомо, що нещодавно було відбито, так як ви казали, не один штурм вже противника. 29 квітня, зокрема, чергове намагався ворог штурмувати позиції Сил оборони в районі Петропавлівки на Куп'янському напрямку. І от офіційно відео, яке ми можемо показати, яке можемо дійсно поділитися, Що і тут важливо зазначити, от яка сьогодні тактика ворога, якщо детальніше саме про цю операцію говорити, тому що йдеться офіційно, що вся російська техніка не доїхала до українських позицій. Що це була за техніка і який характер ось цього штурму був?
Це не операція, це повсякденна робота Сил оборони. Операції ми проводимо окремо, і про них дізнається суспільство через декілька місяців, а можливо взагалі не дізнається, тому що операції об'єктивно, як 429-й полк, Ахіллес, так і інші структурні підрозділи проводять на цьому рівні ведення бойових дій віртуозно.
Так.
Це черговий накат 4 одиниці техніки легкої броні противник задіяв, це БТР і БМП, і також певну кількість логістичного транспорту. Техніка була знищена нашими дронами сміжників, штурмова піхота противника, яка почала розбігатися, була на кожного знайшовся свій дрон. Логістична техніка також була спалена, і от коли залітали в цю ціль, відверто кажучи, я просто думав, що це броня, ну, типу якийсь танк, там, сарай і так далі. А це виявився Урал. Щоб ви розуміли, отак вся техніка зараз заварена екранами і гумою. Для наших глядачів, той, хто не долучений до військової справи, спробую пояснити, на хіба то все робить ворог. FPV-дрон «Камікадзе» – це є носій для боєприпасу. Проти піхоти буде уламковий боєприпас, проти укриттів фугасний чи термобаричної дії, проти техніки завжди кумулятивний. Ну, якщо ми кажемо про броню, бо неброньована техніка, вона може уражатися будь-яким боєприпасом, зокрема уламковим. Але кумулятивний боєприпас, в чому його суть? Під час підриву виникає кумулятивна струя. Це струя, яка має дуже високий тиск, який, кажуть, пропалює, але насправді він протискає броню. І як наслідок він має можливості під високим тиском заходити до самої броні і проводити в дію, якщо є боєкомплект, відповідно буде підрив боєкомплекту, якщо ми заходимо в органи, які відповідають за те, щоб він рухався, той чи інший засіб, танк, чи БМП, чи БТР, він буде зупинений, до прикладу, двигун. Якщо це екіпаж, звісно, після проходження кумулятивної струї через внутрішнє приміщення броньованої машини, виникає тиск, ряд уламків, які виводить з ладу, зокрема, як десант, який рухається, так і екіпаж тої чи іншої броньованої машини. Для того, щоб унеможливити з першого попадання підпал цієї машини або виводу з ладу, ворог обворює її сітками і плюс додатково гумою. Таким чином, нам треба витрачати на одну одиницю техніки 5, 10, інколи 15, а інколи треба і 25 дронів влупити в той чи інший танк. Коли ви бачите ці класні відео, типу летить дрон, відкритий люк, і дрон такий бульк в люк, бах, відірвало башту. Дивіться, це найкращі моменти з поля бойових дій. Зазвичай це, блін, Складна рутинна робота, яка потребує ресурсу, ресурсу саме дронів. Тому черговий накат противника був відбитий тими організмами, які тримають відтинок на Куп'янському напрямку, зокрема 429-м полком Ахіллеса. Це третій за останні 7 днів. За останні 3 дні це другий штурм, який був відбитий. І маю вам зауважити, є просто кадри, які ми не публікуємо. Це кадри окупантів, які вже знищені, забороняє гуманітарне право то всю історію публікувати. Ми показали одного піхотинця, якого догнали фактично в русі, але ще значна кількість штурмової піхоти противника була знищена об'єднаним вогнем і FPV-дронів, і, зокрема, підняли в цей час і важкий бомбер. Як наслідок, 70% штурмової піхоти противника, яка рухалась до наших передових позицій, була знищена на підходах. А це значить, що наші передові позиції стоять. І отут про що треба сказати? Хто долучений до військової справи, той знає, що таке взводний опорний пункт, ротний опорний пункт. Так? Той, хто не долучений, ну, він, напевно, бачив, чи вона, фільми про Другу світову війну, чи вже про війну в Україні, так, яка відбувається зараз, Росія намагається нас, вкотре повторюю, знищити. І раніше це було так, це така система траншей, в системі траншей є місця вогневі позиції, з якими ведемо вогонь, основна, запасна, якщо нас ворог виявив, є система укриттів, куди можемо заховатися. І в більшості в головах так і залишається, що передня лінія бойового зіткнення, вона виглядає саме так. Ну, насправді, з розвитком дронної індустрії, застосуванням і впровадженням на полі бою, театр бойових дій дуже сильно змінився. І якщо казати про передню лінію, вона по більшій частині виявляє собою наступне. Є система нор понариватих, так? Тобто це умовний, ну, дуже умовний бліндаж, в якому знаходиться штурмова піхота наша. Вони відповідають за те, щоб їх не закидали гранатами, не взяли саме цей рубіж. І, відповідно, вони відповідають за те, якщо противник з'являється зліва, справа, і він може стрілецьким вогнем нанести вогневе ураження, знищити. Спостерігати дуже складно. Чому дуже складно спостерігати? Бо тільки виникає щось схоже на спостережну позицію, туди, відповідно, буде направлений не тільки вогонь артилерії, тут, відповідно, прилетить зразу Мавік з кидом, прилетить FPV-дрон. Але хлопці наші вмудряються те все вилаштувати правильно, зокрема, застосовуючи і технічні засоби. І якщо ми кажемо про старі позиції, які були понаривані, ну як ми ворогу їх знищимо, так і ворог нам їх знищить. Тому, по суті, більшість ураження противника відбувається на підходах до наших передових позицій з застосуванням артилерії, а також безпілотних систем. І якщо ворог проскочив цей загороджувальний вогонь, йому вдалося пройти, тут в бій вступають вже наші піхотинці. Наше завдання – зробити все можливе, щоб цього бойового зіткнення не відбулося.
Це принципово є важливо. І як наслідок, якщо порівняти втрати, ворог несе їх кратно більше на полі бою, тому що, по-перше, вони штурмують, для цього потрібно більше ресурсу. По-друге, об'єктивно ми навчилися цю систему вогню, за моїм переконанням, вилаштовувати на більшості відтинків бойового зіткнення краще, ніж це робить ворог. І звідси береться тактика, якщо ми з вами говоримо про застосування мототранспорту. Ну, здавалося б, так, от для цивільного, ну, типу, на мотоциклах штурмувати, ну, що це взагалі таке відбувається? Ну, настільки легко броньована техніка об'єктивно і закінчується ворога. Вони поновлюють, розконсервовують, але це все час і великі гроші. А треба якось швидко доставляти піхоту до передньої лінії бойового зіткнення. Чому швидко? Бо доки вони затягуються по своїх логістичних маршрутах, ми їх довбемо з усього, що тільки можна. Як наслідок, з 10 піхотинців, які вирушили, якщо один дійшов до передової позиції, то це вже успіхом можна вважати, так? На деяких відтинках, де більше зеленка, зрозуміло, що цей відсоток буде більше. Але повертаємося. Щодо можливості робити мотоцикли. Наведу нам конкретному прикладі, як діє ворог. Уявіть, от відтинок фронту там 7-12 кілометрів. В одному напрямку противник починає імітаційні дії, там закидає дими, починає гарцювати легкоброньованою броньованою технікою і каже: я тут, я тут, я тут, я тут, я тут, я тут, для того, щоб змістити увагу сил оборони. В цей же час на іншому відтинку, в цій операційній зоні, йде отак от просто лінією в шахматному порядку 50 мотоциклів одночасно. На кожному мотоциклі по два військовослужбовця, деякі один військовослужбовець і плюс додатковий комплект БК. Тобто серед 50 мотоциклів, ну умовно це 100 піхотинців, зрозуміло, їх буде там 90, бо якийсь мотоцикл по одному військовослужбовцю. І ми їх довбем там, дронами, артилерією і так далі, і так далі. 25 знищили, а 25 доїхало. Це, до прикладу, 10 доїхало з 50. Навіть якщо доїхало 10, це 20 військовослужбовців. 20 військовослужбовців, які опинилися в зеленці перед нашими передовими позиціями, це є проблема. І ще набагато гірше, коли вони проскочили позиції, про які я сказав, і заскочили нам за комірець, то їх треба блокувати і зробити все можливе, щоб вони не прийшли ззаду на наших хлопців. Тому така тактика противника, зважаючи на те, що особового складу у них вистачає, зважаючи на те, що російські сім'ї продають своїх чоловіків на війну проти України, жінки в Росії заробляють на смерті чоловіків, які загинули в СВО, навіть навмисно виходять за них заміж саме з цією цілею, щоб отримати винагороду. Тому для ворога ця тактика об'єктивно є одною з основних, і вони планують її нарощувати. Так чи інакше, як мінімум, кількість штурмів, які відбуваються з залученням саме двоколісних мотоциклів, за останній період часу вона зросла. Водночас з тим, Сили оборони налаштовують систему протидії. Як це відбувається, пояснювати розгорнуто не буду, але ми навчилися зупиняти техніку цю, навіть якщо вона рухається в кількості.
До речі, про ту техніку, яка рухається, от ви також згадали і різні види транспорту. Напередодні провоєнний російський блогер з ніком 13 дуже був обурений тим, що от готується парад, і він каже, давайте показувати чесно, що насправді є зараз у військових в армії. От він продемонстрував відео, фото. Там, до речі, от за кадром навіть самі росіяни просто насміхаються з того, от на чому вони їздять. Але все ж таки їздять, і воно працює, правильно розумію, пане Юрію? І, власне, самих росіян, самих солдат, це ж не сильно хвилює. Наскільки сьогодні можливо і так якийсь такий, можливо, великий бунт чи обурення тим, що відбувається на фронті, от на чому доводиться їздити?
Ніякого бунту не намічається і не буде. Все проїхали, забули. Бунт міг бути політичний. Цей бунт намагався організувати Пригожин після того, як уграв майже 30 тисяч військовослужбовців Бахмутської кампанії. Ну, як кажуть, факір був п'яний, фокус не удався. Те, що можна сказати, там не буде ніякого бунту, чисті раби. А що стосовно техніки, дивіться, воно може виглядати комічно. Ну, насправді, коли валять там на велосипедах, коли там ті ж самі двоколісні мотоцикли, на тракторах зараз ми бачимо на кадрах. Типу, ай-яй-яй, як же це так? А ми як їздимо? Як їздить Сили оборони? Ми що, всі їздимо на броньовиках чи їздимо на нових пікапах? В мене на практиці під час виконання бойових завдань два рази лопала рама на Nissan Navara за те, що вона була гнила. І закінчилось все тьфу-тьфу-тьфу, завдячуючи волі вищих сил. Що це відбулося не на швидкості там 100 кілометрів по роздовбаній дорозі, що не перебило машини напополам. Тому будь-яка техніка, яка може забезпечити маневрену доставку особового складу, швидку доставку особового складу, вона буде залучатися. І ворог залучає все, що знаходиться під рукою. Більше того скажу, в чому є проблемна ситуація, за моїм переконанням. Ворог не запитує своїх фермерів, інших поважних людей, а можна я візьму цей трактор для того, щоб закопати позицію? Ой, а можна я у вас отут закопаю? Не могли б ви посунутись трохи? Там ніхто не питає, там береться все, що необхідно для виконання завдань, і риються траншеї. На сьогоднішній день ворог дуже активно веде підготовчі роботи з точки зору облаштування інженерно-фортифікаційних споруд. Вони копають в глибину ешелонну оборону на 30, 40, інколи навіть 50 кілометрів. Тобто, щоб зацементуватися на тих територіях, які вони окупували. І техніка працює абсолютно вся. Ми живемо в інших реаліях. Ми маємо зараз демократичний устрій, коли кожен має право голосу. Але за моїм переконанням, так має залишатися. Це один з елементів, за що ми боремось. Але демократія має бути максимально жорсткою в цей період часу. Тому що від того, настільки ми закопалися, швидко це зробили, оперативно, в необхідному місці, залежить живучість Синів та доньок, які боронять нашу державу. І за людей я завжди, наголошую, завжди за наших військових буду впрягатися максимально. Тому що за того, що хтось не захотів, а хтось не виділив трактор, а потім противник прийшов на цю позицію, яка не була закопана, є питання. Тому ми, якщо нам щось не можуть видати, це інколи кажуть, не можуть видати, ну, значить, ми беремо бензопилку, беремо ліс там, де його можемо взяти, і перекриваємося. Нехай хтось мені спробує щось сказати з цього приводу. Тому було б бажання. Бажання на сьогоднішній день залишитись живими, щоб залишився особовий склад живим, воно зашкалює. Бо доки ми живі, ми можемо вбивати за Україну.
Ну і так само, якщо говорити про всю лінію фронту і взагалі на тлі всіх цих переговорів, бажання і штатів, адміністрації Трампа якнайшвидше завершити цю війну. Ми зараз бачимо, що так чи інакше росіяни потрохи просуваються. Пишуть військові, що на Покровському напрямку дійсно важко. Втратили, як пише Deep State, Суху Балку на Донеччині, позиції в Торецьку, Дачному, Сумщина там також неспокійно. На вашу думку, от чи може бути за цим всім от туманом переговорів і бажання західних партнерів все ж таки швидше, щоб мир настав, якісь суттєві прориви росіян? Чи не буде так, що, можливо, трішечки увага відволічеться, чи, можливо, десь менше допомоги дадуть і в росіянах щось може вийти?
Ну, це мрія Путіна, і вона потихеньку реалізується. І починає реалізуватися вона з громадян України. Я не пам'ятаю, чи говорили ми з вами з цього прикладу. Така заїжджена історія, але, напевно, я повторю ще раз. Коли пішли ці всі розмови про можливості, перемир'я, завершення бойових дій і так далі, хоп, і просів рекрутинг. Я прозвонив. Не говорили, да, ми з вами на цю тему?
Ні.
Я кажу так, почекайте, що відбувається? Ми вибрали просто там, умовно, перше, дев'яте, там, 16 прізвище. Я передзвонив особисто, кажу, друзі, а що змінило вашу позицію? Ну, якщо можете відповісти, це ж така історія. Вони кажуть, ну, послухайте, тут така тема, ви, може, маєте нас зрозуміти. А якщо війна завершиться? От ви уявіть, мені треба завершити всі цивільні справи, піти, я буду знаходитися в центрі на загальному військовому вишколі, на БЗВП, і тут завершується війна, і я якби і не повоював, і залишив цивільну справу, і капець. От і що робити далі? То я краще почекаю 1,5-2 місяці, і потім, якщо нічого не зміниться, прийду. Це максимально хибна думка. До речі, двоє з трьох прийшли після розмови. Це хибна думка. Дивіться.
Наміри Російської Федерації, давайте ще раз це проговоримо для кожного. Знищити українську державність, ми їм як кістка в горлі. Їм треба знищити нас як державу. Для того, щоб ми не могли поновитися, їм треба знищити кожного українця. Той, хто таким є, той, хто таким не є, вони будуть призвані на службу, ці чоловіки, і їх вструть з інших війнах проти Європейського Союзу. Ну подивіться, про що кажуть росіяни. Вони ж кажуть, фашизм зароджувався в країнах Європи, ми маємо боротися з фашизмом, це загроза, і пішло-поїхало. Тобто їхні рупори вже говорять про те, що для них наступний ворог – це країни Європейського Союзу, починаючи з країн Балтії. Той, хто зараз не бажає воювати за свою державу, його схоплять і ніхто питати не буде. І там запитувати, а як ти, а що ти, і так далі. Одягнуть лягушачу цю форму і пошлють пріоритетно на виконання бойових завдань, як це відбулося з чоловіками з так званих ЛДНР. Ну так же відбулося. Взяли вчителів, взяли різноробочих і так далі. В жабячу форму одягли і пріоритетно послали на вбій проти українського війська. Не хочете воювати за Україну, вас одягнуть і будете воювати проти країн Балтії в складі Російської Федерації. Про це потрібно розуміти. Далі. Для того, щоб настало перемир'я, як це відбувається? Ну, давайте будемо відверті. Має бути механізм, який забезпечить контроль дотримання того самого перемир'я. Має бути щось або хтось, хто скаже, Росія порушує умови, або Україна не дотримується. Такого інструменту на поточний момент немає. Відповідно, Росія буде казати про те, що Україна порушує. Вони так хотіли, ну вони так хотіли, ну вони намагалися, але Україна порушує. І для Путіна це кайф. Поясню чому. Він мріє про те, щоб говорити про мир, внедряти тезу «один народ», вони ж до сих пір, суки, це кажуть, вбиваючи наших жінок і дітей, стираючи під ноль наші міста, і ці суки кажуть про те, що ми один народ. І для Путіна принципово важливо говорити про мир, казати про те, що Україна щось порушує, що влада України не може домовитися, що народ України не бажає протистояння з Російською Федерацією, і в цей час продовжувати нас вбивати. Кожної ночі, кожного дня, окупувати нашу землю. От що для Путіна важливо, тому що у випадку, якщо йому вдасться забезпечити цю формулу, там і санкцій додаткових не буде, а які санкції, можливо, відмінять, а там він вийде з ізоляції за допомогою пана Трампа, з загальносвітовою, розумієте? Тому для Путіна зараз кайф. Чому він каже про перемир'я до 9 числа? Ну давайте будемо відверті, чому він це не робив в минулі періоди? Та тому що технологічний прогрес української безпілотної компоненти не дійшов до того рівня, коли ми могли довбати Москву, прям Червону площадь.
А зараз ми можемо це робити. Тепер рухаємося далі. Техніка, яка рухається, військова, по Червоній площі під час параду, Путін сам про це каже, відправляється в СВО, війну проти України. Тобто це що? Це є військова ціль. Україна може всмалити по Червоній площі під час цих заходів. Тому для Путіна максимально важливо зберегти своє обличчя і спробувати вимотати історію, коли ми входимо в стан перемир'я. Але ж про що ми кажемо на 3 дні? Розуміючи це, президент Зеленський каже, а чому 3 дні? Давайте місяць. Ну, якщо ми кажемо про дійсне завершення активної фази саме вогню, давайте місяць, і це правильно. А за місяць ми подивимося, як буде дотримуватись, може будемо продовжувати. Президент Трамп каже, так ну взагалі треба ввести всебічне припинення вогню. Путін каже, ні, 3 дні. Ось для чого їм потрібні ці дні. Ну почуйте, будь ласка. Ми воюємо 27-й раз з Російською Федерацією. 20 бляха-муха сьомий раз. За період існування держави Україна, взагалі, і Російської Федерації. 27 раз ведеться війна. 27 разів до цього, 26, нас розділяли. Нам казали, що схід, захід, північ, південь не такі. Посварили одних з іншим, раз, два, три, прийшли, окупували на Голодомор з останніх подій, да, які відбувалися. Розійшлись по хатах люди, не стояли зброєю в руках. Прийшла окупаційна влада російська. Ми маємо голодомор, мільйони знищених українців. І зараз ви подивіться, що відбувається. Рупори Кремля кричать з Кремля, кричать зсередини нашої держави. Зрада, ой, фронт валиться. Та де ж він валиться? Ми воюємо з державою, яка нас переважає за чисельністю живої сили, за економічною складовою. Ми воюємо кінець кінцем з найбільшою ядерною потугою світу. І Росія ніхера не може зробити в прямих бойових атаках на лінії бойового зіткнення вже 3,5 роки. Великої війни 3,5 роки. Вони не можуть реалізувати намірів і втратили частину тих територій, які їм вдалося окупувати за попередні періоди. То де ж ми маємо неуспіх на фронті? Те, що нам це дається надзвичайно високою ціною, це правда. Кожен з нас платить високу ціну і наші сім'ї за той результат, який є зараз на полі бою. Єдине, про що ми маємо пам'ятати, це єдність, друзі. Будемо сваритись, нам хана. Будемо зберігати єдність, ми зможемо сформувати передумову на полі бою, зокрема і для подальших умов припинення вогню, і для можливості нашим дипломатам працювати з європейськими партнерами. Після того, як Сполучені Штати Америки війшли в політичну турбулентність, жорстку політичну турбулентність, скажімо відверто, країни Європейського Союзу підвищили фінансову допомогу, зокрема програми, які фінансують виробництво українських безпілотних систем. Щиро розраховую, що адміністрація Трампа і сам особисто президент Сполучених Штатів Америки зрозуміє швидше фатального часу, що його розводять. Я перепрошую за дворові слова, які я зараз використовую в мові. Просто рівень світової політики скотився до розмови хуліганів в підворотні. Тому, напевно, я так вимушений казати.
Пане Юрію, я кожним вашим словом погоджуюсь, абсолютно чиста правда. Я дуже хочу, щоб якомога більше людей почули дійсно це інтерв'ю. І я закликаю, друзі, хто дивиться, обов'язково ділитися цим відео, щоб чули і бачили правду. Безмежно вам дякую за вашу роботу і за те, що вже стільки часу, так, ми вже який рік з вами поспіль спілкуємось, і ви стоїте сьогодні, попри все, на захисті України. Дякую вам безмежно.
Щиро дякую вам, бережіть себе, будьте здорові.
І ви обов'язково. Друзі, Юрій Федоренко був з нами, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Закликаю вас так само долучатися до допомоги, обов'язково, чи фізично, чи, звісно, грошима. Донати – це надзвичайно важливо, закликаю завжди. І обов'язково ставте вподобайку, підписка на «Фабрику новин». Ну і, звісно, бережіть себе кожен. На все добре.